У цю п'ятницю президент Зеленський у Сполучених Штатах зустрінеться із Дональдом Трампом. Перед цим ми знаємо, що вони кілька разів спілкувалися телефоном упродовж останніх днів. Як на вашу думку, чого можна очікувати від цієї зустрічі і як це все може вплинути на ситуацію в Україні?
Декілька слів відносно тої зустрічі, яка планується цими вихідними в Вашингтоні між Дональдом Трампом і нашим президентом Володимиром Зеленським. Як на мене, це реально буде знакова зустріч. Чому так? Тому що десь приблизно місяць-півтора назад риторика всіх держслужбовців команди Дональда Трампа суттєво змінилась відносно позиції по війні і по цій агресії відносно Росії і України. Як це виглядає? Це виглядає таким чином, що ми ж прекрасно знаємо, пам'ятаєте, що Дональд Трамп, коли балотувався на президента, він говорив, що за 24 години він все порішає, за 24 години не вийшло, за тиждень не вийшло, за місяць, за два не вийшло, ну не вийшло. Купа всяких зустрічей, причому, пам'ятаєте, та дика ситуація на Алясці, коли він там розстелив килимки перед Путіним, там, напевно, задобрював його якось, щоб все-таки бути таким світовим миротворцем, тому що ж ми знаємо, що в нього є така ідея фікс отримати Нобелівську премію миру. Цього року не отримає, бо вона вже ушла від нього. Там отримала одна жінка з Венесуели. І його мрія якби канула в літу на цей рік. Але всі методи, які він міг в переговорному процесі між Путіним і ним, він вичерпав. Наскільки я це розумію. Чому вичерпав? Тому що спочатку він думав, що йому це буде дуже легко. Потім він зрозумів, що це не дуже легко, але з Путіним можна якоби говорити. І він говорив, да, нормальний чоловік, з ним можна спілкуватися, можна домовлятися. Потім була третя серія, коли він сказав, о, так він же обманює. А як це так? Потім появилася четверта серія, коли він сказав, ну-ну-ну, так не можна з нами, Сполученими Штатами Америки, це ж не годиться, це ж агресія, це треба ж уже закінчувати. Ми тут от уже там на Близькому Сході розібралися з військовими діями, пора тут розбиратися. Ну, а це, напевно, вже буде якась п'ята серія. Але чому я говорю, що вона така знакова? Тому що, вже повторюю, приблизно місяць-півтора риторика команди держслужбовців, які підпорядковані Дональду Трампу, суттєво змінилася від такої улесливої позиції до Росії до доволі жорсткої позиції, що пора завершувати цю війну, пора впливати на Росію. Потрібно максимально допомагати Україні, щоб зміцнити її позиції. І якщо Росія не хоче добровільно йти на завершення війни, потрібно Росію заставити йти на завершення війни. Тобто це ключова вже така якби нота. Ми їх просили, просили, в нас не вийшло, ну тоді давайте будемо заставляти. А як заставляти? Це треба озброювати Україну. За що я думаю, що це, ну, якби знаково дійсності для України Зустріч, тому що вона суттєво підсилить наші позиції військово через поставку, ну, фінансово, але через європейські кошти, а вже не американські. Ну і політично, тому що це Америка, знаєте, знов покаже, що вона повернулася до нас, вибачте, не задом, а передом повернулася. Ну і будемо сподіватися, що це відобразиться на бойових діях і на лінії фронту, і, відповідно, на тому, що, ну, будемо сподіватися, Росія все-таки змушена бути сісти за стіл переговорів і, в першу чергу, припинити вогонь. Тому що перше питання, яке стоїть, воно ж як стоїть? Давайте припинимо вогонь і почнемо говорити. Росія казала так, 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 а потім сказала ні-ні-ні, ніякого припинення вогню. І нема про що нам тут говорити. Ну, так що, ну, поживемо, побачимо, але впевнений, що ця зустріч буде знакова. Знакова не тому, що це зустріч, а тому, що будуть наслідки для України позитивні і знакові. Друзі, запрошую традиційно підписатись на мій YouTube канал і, звичайно, мені буде приємно, якщо ви залишите свої вподобайки, коментарі, запитання для спільної успішної співпраці. Наразі дякую.